Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця. Це відео присвячено от <clears throat> черговому скандалу. Почався новий рік і почався черговий скандал. З'явилась інформація, Ніна Южаніна повідомила, що Укрпошта з кожного поштового відправлення збирає одну гривню примусово на фонд такого Тимофія Милованова. <clears throat> Він там радник Офісу президента, член там декількох наглядових рад, я вже збився з рахунку. Ну і там його відносять до таких груп <clears throat> підтримки Джорджа Сороса і всі ці історії. Що сталося? Укрпошта якимось чином провела у себе наказ, що буде по одній гривні отримувати з кожної посилки і передавати цьому фонду, який щось там буде купувати для Збройних сил України. Буде купувати, не буде купувати, скільки він буде брати з адміністрування, цієї інформації жодної нема. Керівник Укрпошти дав відповідь Ніні Южаніній, повідомив, що фонд працює, що на відміну від неї, яка нічого не приймала, він от зараз займається митницею, хоче приймати закони. От керівник Укрпошти буде займатися митницею, буде приймати якісь зміни до законів, але чомусь він не сказав, чому він не прийняв зміни до законів про Укрпошту, там щось, що йому не дає збирати благодійну допомогу і направляти. Я думаю, що Укрпошта повинна в першу чергу все ж таки дохід державі приносити і займатися поштовими послугами, і вже з цього отримувати Збройні сили, а не збирати донати на благодійну допомогу. Це взагалі окрема ситуація. Це все одно, що зараз давайте Укренерго приліпимо і будуть на фонд Притули вони по гривні відраховувати. Я не підказую. Тому я думаю, що з понеділка ми направимо запити в Антимонопольний комітет України і в правоохоронні органи щодо розібратися з цією ситуацією і припинити оце незрозуміле знущання над громадянами України. Крім того, тут виникла ще одна інша ситуація. Коли я про це повідомив, у мене там в Фейсбуці і в Телеграмі е, е, скинули посилання, в Телеграмі розмістив це рішення, е, де керівника оцього фонду благодійного Милованова притягнуто до кримінальної, верніше, вибачте, до адміністративної відповідальності, хотіла встановити кримінальну, за ухилення від сплати митних платежів. Тобто вони там завезли бронежилети, які так до військової частини не потрапили. Куди вони поділись, ніхто не знає. Ніби і фонд подав заяву про злочин. Ну, це така ситуація. Тому будьте дуже уважні, коли ви допомагаєте комусь. Я раджу допомагати виключно індивідуально і адресно тим, кому ви довіряєте. Для того, щоб не ставалося у нас отакі Милованови. Ну, це окрема ситуація. Я думаю, розберемось, буду вас тримати в курсі. А поки всіх з Новим роком. Слава Україні! Витримаємо!